Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив від Івана, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос хрещається! Вітаємо всіх наших парафіян, гостей нашого храму з цим торжественним праздником Богоявління, водосвяття яке ми сьогодні звершували, є звершене для того, щоб всі ми наповнилися тих духовних благ, духовних дібр, щоб ця вода йорданська служила нам усім на здоров'я, щоб наші домівки, які ми будемо покроплювати цією йорданською водою, були охоронені від цього зла. Всім вам веселих свят! Хорошо.